Вітаємо, друзів, гостей та підписників нашого каналу. Друзі, сьогодні у нас буде відео, мала вийти друга частина відео про те, як ми робили новий плуг до нашого тяжкого мотоблоку. Але вже знімемо відео про готовий наш плуг. Ми вже плуг зробили. Не було, друзі, часу зняти відео самого процесу, коли ми його виготовляли, так як мало дуже часу. Тож покажемо вам уже готовий плуг. Що був, друзі, зроблений плуг? Плуг був, друзі, зроблений з відвал був зроблений з газового балону. Відео у нас на каналі є, коли ми вирізали цей відвал. Леміш. Леміш, друзі, радянський. Радянський з тракторного плуга був обрізаний магазин відвала і була відрізана п'ятка. Такий уголок тут був, була відрізана п'ятка леміша. Але п'ятка була відрізана вже після того, коли ми випробували плуг, друзі. Вже саму пахоту ми покажемо вам уже, коли будемо пахати город. А так ми його відрегулювали. І хотілося, звичайно, скоріше випробувати, як він паше. І після того, як ми випробували, за рекомендацією дуже, так скажемо, опитних трактористів, <laughs> я все-таки відрізав цей уголок. І, друзі, чесно сказати, набагато легше стало мотоблоку з ним працювати. Легше мотоблок пішов. І хоча я не сказав би, що мотоблок дуже йде тяжко з цим плугом. Якщо взяти, наприклад, друзі, штатний його плуг. От дивіться, це його рідний плуг, подивіться, яка різниця. То я вам скажу, друзі, що з цим плугом мотоблок йде набагато легше. Йде набагато легше, йде набагато, набагато устойчивіше і, звичайно, повністю обертає брилу і повністю кришить. Пробували пахати ми на четвертій повишеній передачі, друзі. Супер. Мені подобається пахота його, подобається, як він переворачує і кришить брилу. Далі, за що ми взяли за основу? Ми взяли, друзі, за основу, ось буде видно, 120 швелер довжиною 400 мм. Взяли сотий швелер під стоєчку. Все це виміряли, установили, підварили. Леміш у нас на болтах. От, були вставлені самі звичайні болти, вони зайшли туди в пази. І потім все це було обточено. Тож, друзі, хто, в принципі, хто хоче, пишіть у коментарях, я зможу вам зняти більш детальний огляд цього плуга, розказати більш детально, як я його робив, як я виставляв леміш, як я виставляв відвал, як робив, підрізав під відвал і леміш швеллера. Ну, кому цікаво, пишіть в коментарях, я всім обов'язково все розкажу і покажу. Далі, друзі, що ми зробили? Ми ще зробили регулювання кута нахилу відносно горизонту землі плуга. Отак ми зробили. Вирізали таку пластину від швелера, від цього заводського відрізали трубку під шкворінь. На цю пластину варили цю ж саму трубку. Тут розсверлили більше отвори і втопили гайки. Всередину обточили гайки, тобто всередину вставили в швелер різьбу, щоб можна було закручувати ось цей болт регулювання. Далі, друзі, далі не встигли ми доробити ширину захвату. Ширину захвату сьогодні неділя, ми стараємося в неділю нічого не робити, тим паче сьогодні свято. Або зробимо регулювання з 16 шпильки, у мене є 16 шпилька, або ж поставимо талреп. Це вже такі нюанси. І поставимо обов'язково з цієї сторони, поставимо, друзі, опорне колесо. Опорне колесо, воно не завадить, я думаю, це буде тільки краще і я думаю, буде набагато легше плугові. Плуг не буде зариватися, хоча він іде, в принципі, друзі, у нас устойчиво. Отакий вийшов у нас плуг. Кажу ще раз, хто цікавиться, можете писати в коментарях, я зніму вам більш детальний огляд цього плуга. А вже, звичайно, коли допрацюємо, ми поставимо регулювання і зробимо опорне колесо. І вже наступне відео, друзі, з цим плугом ви побачите в самій оранці.
Отаке от, друзі, у нас сьогодні вийшло відео про плуг. Такий плуг ми зробили. Дуже хотів я зробити плуг до мотоблоку. Правильний, культурний плуг. В принципі, в мене вийшло те, чого я хотів. А в наступному відео, друзі, ми вам вже покажемо, як ми зробили до нашого мотоблоку противовіс, противагу до фрези. І покажемо, який ми вам зробили, друзі, адаптер до нашої фрези. Тож, залишайтесь, друзі, на нашому каналі. Обов'язково коментуйте, обов'язково ставте вподобайки і обов'язково не забуваємо підписуватися на наш канал. А ми з вами прощаємось ненадовго. Всім миру, добра, до наступних відео. Пока!